Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шорти мікс. Подивимося, що попадає. На столі у нас легкі шорти розміру М. Наступні 2XL, фірма Adidas. 2XL. Стокові. Розмір 3XL. Ще. XL. LXL, XL, розмір М. Дивимось наступні. XL, фірма Crivit 3XL, XL, 3XL, ще розмір L, фірма H&M, розмір XL, фірма Adidas. Ось такі легкі, спортивні легкі, розмір L, ще розмір М, фірма Adidas, ще 42 європейський розмір, фірма Jaco, ще 38 європейський розмір, 44 розмір XL, ще розмір LXL, велосипедка, ось такого плану, Баварія, розмір L, L. Дивимось наступні. LXL, легкі фірма Jaco, ще XL 2XL, XL 2XL, розмір S, ще з високою посадкою, розмір М з високою посадкою, легкі, фірма Крейн, ще велосипедки, 33 розмір. Ще. 46 європейський. Велосипедки. Дивимось наступні. Фірма H&M, 40 європейський, легкі. Розмір М, S, ще. Розмір М, M, L, S Oliver, розмір L. Велосипедки. Фірма H&M. Такі гарненькі. Ще. Розмір L. Ще. 12 англійський розмір. 36 пояс фірма H&M. Фірма Primark. Jack and Jones. Розмір S. Jack and Jones. Ще. 12 англійський розмір. 48 європейський. Ще. З високою посадкою. 12 англійський. Розмір L. Велосипедка. Розмір LXL. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Дивимось наступні. Ось такого плану. Ще. Фірма Jack and Jones, розмір XL. L. Легкі. Велосипедки. Спортивні легкі. Напівкомбінезон. Розмір ML, XL. Такі гарненькі. Фірма H&M. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.